Львів, Дніпро, Київ, а тепер ще й Івано-Франківськ. Українці по всій країні продовжують виходити на акції протесту. У чому причина обурення громадян та що про це думають народні обранці? Кирил Верязкін дізнавався.
Сотні людей зібралися у центрі Івано-Франківська навпроти обласної державної адміністрації. А все через законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, який, на думку значної частини українців, знищує незалежні антикорупційні установи.
Навіть в такий час виходити і показувати свою громадянську позицію – це варто і потрібно робити. Ненормально а, знищувати е, буквально єдині антикорупційні установи в країні, е, коли це буквально одна з основних вимог наших партнерів.
Не подобається дисонанс, який викликав цей законопроект в Євросоюзі, і те, що це дійсно відштовхує від можливого вступу в Євросоюз.
Законопроєкт дванадцять чотириста чотирнадцять, а тепер закон України сорок п'ять п'ятдесят п'ять, передусім регулював питання прав родичів зниклих безвісти. Втім, згодом туди внесли правки. Але вже щодо повноважень між Національним антикорупційним бюром України, спеціалізованою антикорупційною прокуратурою і Генпрокуратурою, посилюючи контроль останньої.
Мета, щоб скасували залежність НАБУ та САП від Генерального прокурора, від Офісу Генерального прокурора.
От чим цей закон, на вашу думку, вже тепер закон є?
Він підпорядковує антикорупційні органи, які були незалежні, власне, в вертикалі влади.
НАБУ як орган не може самостійно вирішувати, які він буде вести провадження, як він буде вести слідство, за ким він буде вести справи, тому що генеральний прокурор в будь-який момент може взяти ці документи, він може переглянути. Чому пишуть про те, що НАБУ і САП фактично ліквідовано? Насправді ці інституції, звичайно, що будуть існувати, всі люди, які там працювали, будуть, але мається на увазі, що вони будуть підпорядковані генеральному прокурору, особливо щодо тих справ, які стосувалися чиновників в уряді, діючого президента і офісу.
Водночас людей обурює й те, з якою оперативністю затвердили закон. В першій половині дня двадцять другого липня Верховна Рада підтримала законопроєкт, а вже близько двадцять третьої нуль нуль стало відомо, що його підписав Володимир Зеленський.
Найбільше мене не влаштовує те, що це все відбувається так втиху, наскільки це все було підло зроблено і підлаштовано, невже не можна за стільки років зрозуміти, що можна донести свою думку, якщо вона дійсно вірна, так як нам кажуть, що це на краще, ну то донесіть це спочатку правильно, а не втиху.
Оксана Савчук на момент голосування була на лікарняному. Депутатка запевняє, що не голосувала б за такі зміни.
До речі, як позафракційним депутатам навіть письмово не було направлено жодної інформації про сьогоднішнє засідання. Дізналася я про це Від своїх колег з інших фракцій і від засоб, ну, вже засобів масової інформації. Найперше, одразу скажу, я би за це не голосувала з декількох причин. Найперша причина – це те, що все, що робиться е, отак спонтанно, все, що робиться так завідомо спроєктовано, це ті законопроєкти, які ніколи в житті не варто голосувати, навіть якщо вони про все інколи дуже часто гарно називаються.
Решта прикарпатських депутатів голосували за прийняття цього законопроєкту. Один із них – Ігор Фріс.
Люди мають право на протест, ніхто не обмежує. Це ми від Росії відрізняємося. Що люди, якщо не згідні з позицією, вони мають право вийти, висловити свою позицію, конструктивно обговоривши ті питання, які, з якими вони не згідні. Абсолютно нормальне рішення.
Свій голос за народний обранець пояснює так.
Я підтримав за законопроект виключно мотивації, що в Україні і в законодавчому полі України має бути виключно чітке дотримання норм Конституції. Виключно стосовно позиції, визначеної статті сто тридцять першій Конституції України, де є чіткий розподіл влади і повноваження, хто представляє відповідну гілку влади. Що відповідну гілку влади, яка займається наглядом до законністю, здійснює Генеральний прокурор України. Під час війни ми не можемо вносити зміни в Конституцію України. Або необхідно все ж таки дотримуватися Конституції України і сказати, що у нас є Генеральний прокурор і далі по суті, що є спеціалізована антикорупційна прокуратура, яку очолює спеціальний антикорупційний прокурор, і він підзвітний Генеральному прокурору. Така конструкція застосовується не тільки в Україні, вона застосовується практично в сімдесяти п'яти відсотках Конституції і законах Європейського Союзу. Звісно, ми не живемо в бульбашці, ми живемо в широкому світі, і думка наших колег, звісно, буде важливою. Але все ж таки я наголошую на те, що думка колег і партнерів повинна не, не переважати наш суверенітет і нашу незалежність в прийнятті відповідних рішень.
Водночас депутат погоджується, комунікація можновладців із громадськістю є невдалою.
Недоліком взагалі прийняття закону, на мою думку, це відсутність абсолютної комунікації, що це було зроблено все з куліс, і не було обговорено з суспільством, тому що, як, як ми бачимо, суспільство негативно сприймає будь-які речі, які, скажімо так, змінюють якусь антикорупційну політику або політику в сфері нагляду за законністю.
Нині активісти та небайдужі громадяни мають намір продовжувати протести із вимогою скасувати цей закон. Водночас сорок вісім депутатів з різних фракцій у Верховній Раді вже зареєстрували законопроєкт про повернення незалежності НАБУ та САП.